Яка якість молитви, така й якість життя. Усі ми, напевно, бажаємо добра для себе та для своїх ближніх. Однак це добро ми випрошуємо в повсякденній молитві у Бога. Гадаю, всім вартувало б задуматись над тим, наскільки ця розмова з Богом є уважною, наскільки ми віддаємося їй, і чи ми такі самі уважні по відношенню до Нього, як до тих, з ким ми спілкуємось щоденно.
До настоятельки у монастир часто приходять люди із просьбою про молитву. Настоятелька багато молилася за гріхи людей. І дивно, їй здавалося, що люди у церкву ходять, Богу моляться, але живуть так само тяжко і гріха не цураються. Одного разу у келії настоятелька ревно молилася.
Господи, чому молитва не почута? Люди Божі у церкву ходять, але гріх не покидає їх. Невже зменшилось милосердя Твоє? Почуй молитву нашу, щоб ми жили у мирі милосерді. Зір свій зверни на нас, Боже, почуй о молитви наші, милосердя зійшли на нас. Помилуй нас, Господи. Пробач, Боже, недовір'я моє, о виправ мене, що маю говорити. Помилуй слугу свою Господню. Амінь.
Приклонивши голову, настоятелька далі молилася. Аж ось сяйнуло світло. Відкривши очі, настоятелька побачила ангела, який подумки сказав.
Не бійся, я ангел Божий.
Вони пролетіли крізь стіни келії і опинилися на небесах.
Що це за звуки?
Це святі молитви, тільки вони тут почуті.
Чому їх так слабо чути? Чому їх так мало? Адже зараз люди у церкві на службі Божій.
Ти дійсно хочеш знати чому?
Так.
Ось вони спустилися із небес до церкви. Тихо у храмі, не чути у думках людей молитви. Яка користь із слів, якщо серце про інше думає?
Що це? Чому їх не чути?
Зараз ти усе зрозумієш.
Підійшовши, ангел до дівчини, що співала у хорі, положив на плече руку, щоб прочитати думки.
А, ну ті сорплани знов горланять, ніби не чути, що треба м'якше співати. Якби я була диригентом. О, вибралась до церкви, ніби на дискотеку. Каблуки які ще надягнула. Завтра до школи йти, а я ще уроків не зробила. Та математика, та щоб вона пропала. Йо-майо, знов та тьотка співає, та вона ні слуху, ні голосу не має. Скільки та служба ще буде тривати, я б вже в інтернет зайшла, в контакті з Настею попереписувалася.
Та ось крізь тишину почувся голос. Підійшовши ближче до куточка церкви, побачили ангел і настоятелька дитину.
Боже, поможи мені. Боже, почуй мене, верни мого тата, ти благий чоловіколюбець. Боже, поможи, щоб він не пив. Боже, я так люблю його.
Бачиш ці крихти любові. Люди хоч і ходять у церкву і моляться, а не тільки такі молитви Богу почуті.
Господи, Господи, пробач, що засумнівалась у милосердя Твоє. Каюся, Господи, каюся, пробач мене грішну.
Підвівши голову, вона знову була у келії, де на неї дивився образ Ісуса Христа, і з її уст злинули слова.
Господи, пробач мене грішну, що засумнівалась у милосердя Твоє.
А як ми молимося на службі Божій, і чи Бог почує нашу молитву?